Ми зараз знаходимося на полігоні, де тестуємо та навчаємося літати на коптерах, які, на жаль, літають в один кінець, але вони приносять дуже багато радості. Це маленький коптер, який літає зі швидкістю сто п'ятдесят кілометрів за годину і несе з собою десь під кілограм дуже корисного грузу. Снаряди тестуються різного плану, це і фугасні, це і термобари. Головне те, що дозволяє робити ця історія, це можливість нанести ураження ворогу тоді, коли це не може зробити артилерія. Головний плюс цієї історії в тому, що вона дуже компактна, тобі потрібно лише дві людини, гарний настрій і, ну, що, і хороша розвідувальна дані. Нас тут не так багато людей, але ми всі мотивовані і чекаємо вже, коли закінчиться наше навчання і зможемо приступити до бойових. Дякуємо, що підтримуєте, дякуємо, що вірите в З С У і вірите в Т Р О як частину З С У. І е, сподіваюсь, що скоро ми всі зустрінемося на параді перемозі, і це буде гарне свято, яке ми всі заслужили. Слава Україні!